Заява Папи Римського вкотре обурила українців. Під час повернення з держави Бахрейн Франциск в інтерв'ю журналістам сказав, що має велику пошану до російського народу та гуманізму, а жорстокість, з якою російські військовослужбовці діють в Україні, мовляв, не властива російському народові, пише Ватикан Ньюс. Не залишився осторонь скандальних висловлювань понтифіка і богослов зі Львова Юстин Бойко.
Тоді у мене виникає питання, а хто тоді її чинить? Оцю жорстокість. Я, як багато священників, монахів, монахинь, є частиною нашого рідного українського народу, і мене, як усіх вас, ці слова папи болять. Дуже сильно. Дуже сильно. Прошу Бога ласки, щоб знайшовся чоловік, котрий би йому пояснив, що ці його слова ранять дуже сильно український народ. І, напевно, не прикладаються до вирішення питання війни.
Ба більше, Папа Римський зазначив, що має прихильність як до українського, так і до російського народу, і тому опинився між двома. А російський письменник Федір Достоєвський, на його думку, до сьогодні надихає християн до осмислення християнства. На таку заяву папи відреагувала і посол України в С Ш А Оксана Маркарова. У своєму Фейсбуці вона написала, що Папа Римський, мабуть, неуважно читав Достоєвського. Інакше його святість не дивувався б жорстокості росіян, яка якраз їм природньо притаманна. Слова Франциска прокоментував і очільник Львівської ОВА Максим Козицький. Під його дописом вже чимало негативних висловлювань українців.
На жаль, у нього в душі більше комуністичної ідеології, ніж Бога.
Іншого від нього і не чекали. Час уже не молитись в церквах У Ге Ка Це за нього. Все продається. Шкода, що духовність теж.
Може, він двійник з фабрики двійників Путіна?
Ця заява дуже симптоматична, вона показує, як західний світ, і, зокрема, як Папа Римський, як представник західного світу, як він сприймає Росію, російську культуру. Росія протягом, можна сказати, навіть сторіч, десятиріч вона робила те, що вона дуже багато грошей вкладала в популяризацію своєї культури. І вона а, ці свої якісь такі незрозумілі а, подекуди звірства, подекуди якісь а, такі речі, а, вона, а, вона завжди прикривала загадочною руською душою. І вони завжди казали, що їхній гуманізм є якийсь інший, що він є, є навіть дещо вищий, ніж європейський. Це прикрий, це прикрий дуже такий випадок, а, на жаль, який показує, що Папа Римський, який Тісно співпрацює з Українською греко-католицькою церквою, яка є складовою е, вселенського католицизму, е, який, якого колись виховував греко-католицький священик в Аргентині, е, і, відповідно, який ніби би мав розуміти українську позицію. Але все рівно через от постійну цю пропаганду своєї культури, постійну аргументацію цього якогось специфічного російського гуманізму призводить до того, що він робить такі заяви.
Нагадаю, у квітні під час хресної дороги у Римі, яку очолив Папа Римський, хрест несли українка та росіянка, що символізувало примирення народів. Влітку Франциск заявив, що не підтримує Путіна, але, на його думку, війну спровокували. А у вересні він розповів, що сприяв найбільшому з початку повномасштабної війни обміну військовополоненими між Р Ф та Україною.